Друзі, привіт! тридцять перше грудня та перше січня нібито такі самі дні, як і всі інші, тим більше ще і робочі, у зв'язку з тим, що воєнний стан. Але по факту ні, друзі, не так все просто. Тому сьогодні я у відео вам нагадаю, які заходи з боку поліції та Т Ц К будуть продовжуватися. І навіть з деяких новин маємо інформацію, що будуть ще і підсилюватися. Але спочатку, друзі, подякую вам за те, що ви підписані на цей канал, за те, що ви коментуєте, реагуєте, поширюєте це відео. Це велика вдача, що ми знайшли одне одного у цьому році. А той, хто ще не підписаний, раджу підписатися, щоб не пропустити у новому році не менш важливу, актуальну і достовірну професійну юридичну аналітику, а не популізм. І так, друзі, чого чекати на найближчу добу? Насправді, про це нам вже повідомляють деякі новини, а я, як завжди, з юридичної точки зору відкоментую деякі нюанси. А в ніч з тридцять першого грудня на перше січня не планується скасування або скорочення комендантської години. Для того, хто колись цікавився, чим взагалі регулюється ця комендантська година, хто її встановив, на підставі чого, є порядок здійснення заходів під час запровадження комендантської години. Тут є пункт восьмий, він регулює саме, що можна, що не можна. Зокрема, визначається, що на території, де запроваджено комендантську годину, забороняється перебування в визначений період доби на вулицях, в інших громадських місцях осіб без виданих перепусток, а також рух транспортних засобів. Ну, я думаю, що і так багато хто вже в курсі про ці всі обмеження, тим не менш, ось такий порядок є. Хто запитає, звідки він взявся, взявся він на підставі статті восьмої Закону України про правовий режим воєнного стану. Ось так. А тепер питання, чи є відповідальність за порушення цієї комендантської години та які взагалі санкції можуть бути, якщо раптом хтось а, на радощах піде гуляти уночі. Так от, друзі, я скажу, що спеціального складу правопорушення в КУПАП на сьогоднішній день немає, тому максимум, що можуть застосувати до правопорушника, це сто вісімдесят п'яту КУПАП, злісна непокора законному розпорядженню або вимозі поліцейського, члена громадського формування з охорони громадського порядку або військовослужбовця. Штраф тут невеличкий, але тим не менш є ще й можливість арешту адміністративного до п'ятнадцяти діб. Але це повинно бути, знаєте, прям така реальна <laughs> злісна непокора. І от у зв'язку з цим я хочу повідомити про те, що депутати вже неодноразово намагалися, використовуючи, скажімо так, як підставу ось цей воєнний стан, ем, наприймати ще більше штрафів для громадян. Тиждень тому зареєстрували новий законопроект, яким пропонується внести нову статтю до КУПАП двісті десять зі значком два, і там, зокрема, буде відповідальність якраз за порушення вимог і обмежень щодо комендантської години. Що повідомляють поліцейські, який в них план? І, зокрема, на Львівщині зазначили, що у новорічну ніч поліцейські працюватимуть у посиленому режимі, друзі. Пам'ятайте про це. В Києві, на Черкащині також планується цілодобова, більш посилена робота слідчо-оперативних груп, кінологів, вибухотехніків.
На усіх локаціях, де встановлені новорічні ялинки та в місцях перебування людей. Ось так. І ось про це інформують прес-служби поліції. Це означає, друзі, що окрім того, що вони будуть патрулювати і забезпечувати правопорядок е, в таких громадських місцях в новорічну ніч, потрібно ж пам'ятати, що в поліції є і повноваження перевіряти документи, а ще вони досить часто можуть бути включені до груп оповіщення і разом з Т Ц К біля ялинок шукати е, ну, військовозобов'язаних. І я нагадаю для тих, хто не в курсі, що в постанові Кабміну п'ятсот шістдесят в пункті тридцять п'ятому прописано, що вручення повісток резервістам військовозобов'язаним здійснюється цілодобово, ось так. І визначається, де за адресою місця проживання, про це ми зараз ще поговоримо, в громадських місцях, будинках, спорудах, місцях масового скупчення людей. А от щодо вручення повісток за місцем проживання, от тут хотілося б дещо пояснити, чи може до вас в новорічну ніч прийти, наприклад, патруль колядувати. Колядникам відчиняєте двері, друзі? От майте на увазі собі, що за адресою місця проживання згідно пункту тридцять шостого військовозобов'язані можуть бути оповіщені. Тут де перелік в пункті тридцять шостому ким. Але я звертаю вашу увагу на те, що в основному таке оповіщення за місцем проживання може бути здійснено або представниками Т Ц К особисто, і ви пам'ятаєте, що такі представники повинні мати службове посвідчення. Друге – це групи оповіщення, до складу яких можуть входити як представники Т Ц К, представники виконавчих органів міських рад, державних адміністрацій. Тут я хочу заакцентувати, що сам по собі поліцейський або керівник О С Б Б не можуть вам прийти додому і вручати повістки. Точніше, вони можуть, але це буде неправомірно. Потрібно про це пам'ятати, тому що це повинна бути тільки група оповіщення спеціально затвердженим наказом складом і з головуючим у цій групі. Ось так. Чи можна двері не відчиняти? Ну, звісно ж, це ваша приватна власність, ніхто не має права примусово е, проникати в ваше житло е, тільки як на підставі ухвали слідчого судді в рамках кримінального провадження. І ще один нюанс щодо бойових повісток. Повістки бойові вже на відправку не можуть вручатися за адресою вашого проживання, не можуть також надсилатися поштою, тому що є пункт вісімдесят восьмий постанови Кабміну п'ятсот шістдесят, де зазначено військовозобов'язаним, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації на службовий період, в Т Ц К під особистий підпис вручається повістка щодо призову на військову службу. Друзі, під особистий підпис це раз, і в Т Ц К це два. Ось так. Моя особиста думка, що по домівках ці патрулі, ці групи оповіщення і Т Ц К ходити навряд чи будуть. Навіщо це робити, якщо і так вже влада попіклувалася про них та спростила процес оповіщення ось цими поштовими повістками. А от е, патрулювати у громадських місцях і на якихось там концертах, як це було не так давно в цьому році, ми з вами знаємо, чим це все закінчилося. Ось е, в таких місцях, скоріш за все, посилені заходи з боку поліції, а також і Т Ц К, скоріш за все, будуть. А якщо це відео для вас було цікавим та корисним, обов'язково дайте знати. Ставте лайк, пишіть свої коментарі, переходьте в мій телеграм-канал, там я залишаю досить часто важливі юридичні новини та коментую з юридичної точки зору. І звісно, що я хочу привітати вас з Новим роком, друзі, побажати вам миру, щастя і добра. Ваш інспектор права.